Тарас Шевченко, «Мар'яна-черниця». Вітер в гаї нагинає лозу і тополю. Лама дуба, котить полем перекоти поле. Так і доля того лама, того нагинає, мене котить, а де спинить, і сама не знає, у якому краю мене заховають, де я прихилюся, навіки засну. Коли нема щастя, нема талану, нема кого й кинуть, ніхто не згадає. Не скаже хоть насміх, нехай спочиває, тільки його й долі, що рано заснув. Чи правда, Оксано, чужа чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині, бувало, щасливий, як побачить диво, твою красоту? Кого ти без мови, без слова навчила очима, душею, серцем розмовлять? З ким ти усміхалась, плакала, журилась? Кому ти любила Петруся співать? І ти не згадаєш. Оксано, Оксано, а я й досі плачу, і досі журюсь, виливаю сльози на мою Мар'яну, на тебе дивлюся, за тебе молюсь. Згадай же, Оксано, чужа чорнобрива, і сестру Мар'яну рястом уквітчай. Часом на Петруся усміхнись щаслива, і хоч так, як жарти, колишнє згадай.